Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Яка ситуація сьогодні в Україні? Я в минулому дописі говорив, що зараз в Україні є переломний момент, бо тому що Трамп підписав санкції проти Російської Федерації. Так, якби було продовження тих санкцій або надання Україні далекобійних ракет, війна йшла би на завершення, було би мир або перемир'я в крайньому випадку. Але так далі не стало продовження. Трамп краще вирішив, вирішив торгувати зброєю, продавати через Європу Україні. Ну, бо тому що відбулася зустріч Трампа з китайським лідером, і вони домовилися, або так зробили такий, можна зробити висновок, що доки вони хочуть воювати, маю на увазі Україна і Росія, не воюють. Вигідно як китайцям, так само американцям. Ну, Трампу і китайському лідеру. Але народ український йде на знищення. І коли зараз Туск виступав в минулому, ну, на минулих, е, минулому, ну, минулих виступах виступав, що Україна ссилався на Зеленського, що Україна готова два-три роки воювати, то означає, що Україні всі хочуть Європа, ну, Туск так заявив, ну, на послання на Зеленського, що Україна має можливість два-три роки воювати. Так, два-три роки якраз всі ті хлопці, які буде двадцять п'ять років, на два-три роки, бо тому що до двадцяти двох років дозволили виїжджати, залишилися тим, що більше двадцять три і до двадцяти п'яти, якраз на два-три роки вистачить українців. Далі не буде кому воювати. До чого ми доходимо? Так, Путіну вигідна війна. Бо тому що він перед своїми виборцями, умовними виборцями, скаже, він добився то своє спецоперація, добилася того моменту, що Донбас став повністю підконтрольний Російській Федерації. А наш, наш лідер в лапках дійшло до того, що поміняв все керівництво Збройних сил України, і ми тільки з того моменту почали втрачати територію. Ну, маю на увазі, і до того втратили, але вже ми відвоювали свою територію. А зараз ми тільки втрачаємо і втрачаємо. Ні, там є моменти, там трошки відвоюють, але більше ми втратили.
І вибори не, не дуже добре для Зеленського. Бо ясно, що на виборах він вже не переможе. Йому згадають розмінування, згадають з Білорусі, що дорогу робили. Все згадають, шашлики згадають. І є ситуація плачевна. Зараз їдуть іммігранти з всіх країн в Україну, з Бангладешу, з Пакистану, з Африки. Ясно, вони воювати не будуть, але будуть тут в Україні жити. До чого ми йдемо? Але я думаю, що зараз Трамп після виборів, які відбулися в Америці, до мерів, мерів у Сполучених Штатів Америки, особливо в Нью-Йорку, коли іммігрант прийшов, очолив, ну, став мером Сполуч... Нью-Йорку, Сполучених Штатів Америки, і він явно заявив, що Нью-Йорк завжди був містом іммігрантів. І то є такий маленький удар, маленький такий удар, можна, не буду казати інші слова, для Трампа. Що і він іменно свій виступ присвятив Трампу. І якщо так далі буде продовжуватися, в основному зараз мерами стали демократи. І якщо наступний рік так буде продовжуватися до наступного року, до Конгресу прийдуть демократи. Тоді Трамп втратить, ну, таку силу, бо тому що Конгрес буде повністю демократичний. Республіканців буде в меншинстві. Я думаю, що ті вибори мерів, то є перший такий сигнал для Трампа, що пора задуматися. Ну і відповідно та політика, яка зараз ведеться відносно України, то неприпустимо, бо тому що, ясно, Трампу вигідно, бо він продає зброю Європа, Європа віддає нам. Ну, то небагато, а американці збагачуються. А де той Будапештський меморандум, що країни, такі як Великобританія, Америка особливо, обіцяли нас захистити, допомогти. А маємо таку ситуацію, що ми втрачаємо своїх людей. Два-три роки, все, далі не буде кому воювати. Або тому що така політика. Політика є, ясно, Європі вигідно, щоб Україна воювала замість Європи. Росія захоплює територію. Китайці просуваються далі вглиб Далекого Сходу, просуваються глибше до Уралу. Всім вигідно. А Україна страждає.
Бо тому що така була така влада, я говорю за двадцять дев'ять років, а то можна сказати з самого початку незалежності, що ми віддавали зброю, замість тих умовних боргів з газом робили ті борги, потім віддавали зброю, віддавали ракети, літаки, а ті літаки далі літають над нами. Наші літаки літають над нами і стріляють, ракети запускають. І, і ті, може, ті більшість тих ракет, які були в Україні, вони перейшли в Росію, Росія тепер ними стріляє. До чого ми доходимо? Бо тому що така недолуга була влада. І далі продовжується, бо тому що шашлики згадають декому, згадають розмінування Криму. То було публічне розмінування. Вони прославляли, що вони зробили розмінування, що вони відкрили доступ до Криму, вільне пересування. Згадають білоруський напрямок, що дорогу робили спеціально. З Білоруського не було такого сполучення, краще було б робили більше доріг на Європу. Нам ближче до Європи, ніж до Білорусі і Росії. Маю на увазі, економічно ми маємо йти до них в тому напрямку. Ми маємо зростати, а ніхто не думав. Всі думали за свої амбіції, якісь там, щоб та Україна в такому ситуації була, як є. Бо можна було тої війни не допустити. Якби ті, виконуючи обов'язки президента, Крим ми не, ми, ми не віддали. Якби на Крим зупинилося, було б не було Донбасу. А то так Крим, і Донбас почали захвачувати, і так далі. До чого ми доходимо? Так, бо тому що влада боїться виборів. А вибори якби провели, прийшли би ті політики і ті люди, які не байдужа доля України. Воно так буде. Рано пізно прийдуть до влади ті, яким не байдужа доля України, які хочуть залишитися в Україні і хочуть, щоб їхні діти і внуки були в Україні. І Україна процвітала, було верховенство права, все краще було в Україні. Дякую за увагу, будьте здорові, з вами був Богдан Гавриляк. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобання. Разом ми сила і до перемоги, і до миру в Україні.